Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо-бо-бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, е-е. Гаряче, е-е. Гаряче, е-е. Гаряче, е. А від Різдва майже півроку прожито, і десь за містом вже колоситься жито, тим житом весь простір вкрито, це наше літо. Над жовтим житом нависає блакитно небо прозоре, всміхається привітно, це небо пухнастими хмарами забито, бо це наше літо. І я раптово щось у грудях відчуваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо-бо-бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче.
Року, десяте липня дві тисячі шістнадцятого року, озима пшениця сорту Релікс. Було привезено з Дніпропетровська, привезено знову таки було і тепер. Зараз хочу вам щось пропрезентувати. Ось тут наливаємо, вона вже будемо скоро молотили, може щось привезуть. Якщо то нагадаю, щось, може пару комбайнів буде, Джонік буде, там кукуруза у нас вже.
Вже є волосся, вже є. Будуть качани робитися. Ну, будемо чекати врожаю нового. Всіх зі святами, я на ровері приїхав. Пішки я не ходжу. От ровер. Україна! Розганяюся як ну. Жену. Всім пока. Будні тракториста. Підписуємося на канал. Ставимо лайк. Будемо чекати нового відео. Привезли скоро. Всім привіт, Budni тракториста. Вже озимина достигає, вже налило пшеницю. Ну, будемо скоро молотити, ну декуди є солемиця, а декуди вже можна молотити. От дивіться, я вам покажу. Зернятка. Ну трохи, бачимо, трошки м'які, ще не достиглі, але скоро будуть достигати. Всіх вітаю з наступаючими жнивами. Ячмінь вже почали молотити. Райс не молотило. Поки що привезли після вчора перші обмолотки чотири камази чи шість камазів, я вже не пам'ятаю, бо мене ж там не було. Ну вже, коротше, вже більше, певно, я вже звідти поїхав, вже, певно, більше там повно. Коротше, я всіх вітаю, щастя, здоров'я. Не забуваємо про техніку безпеки. Має бути вогнегасник, має бути трактор з бочкою, має бути трактор з плугами, щоб якщо, не дай Боже, переворати чи ще щось. І аграрій. Все нормально буде. Не, не робіть гріх. Нащо? Нащо тих плугів? Бог твоє ліс. Все, поки що. Тут, коротше, такі мої справи, агроном. Все, щастя, здоров'я, бувайте здорові. А всіх привіт, в хаті. В хаті невідомо і день народження. Я її хочу привітати, вона може десь гори, але коротше, не знаю. Все, пока. І вона мене.